Доброго дня! Сьогодні на об'єкті у нас буде декоративна фарба виробництва компанії Feidal «Магія». На стінах у нас були обої, зняті, стіни ми трошки підшпаклювали. І будемо локально. І будемо зараз прокрашувати інолатекс мат. Фарба першого класу стійкості до стирання, перший клас укривистості. І потім будемо наносити безпосередньо саму декоративну фарбу «Магія». По об'єкту у нас це коридор. Стінки у нас не виготовлені під малярку. Замовники тут живуть, тому шпакльовку і повністю перетяжку стін їм недопустимо, бо пилюки буде багато. Ось і будемо перекривати це магією. Чому вибрали магію? Техніка буде восьмерка без пригладки. Зараз поетапно все розкажемо, покажемо. Приступаємо до покраски наших стін. У нас прострілюють жовті п'ятна. Це той ефект, що попередні майстри використали неправильний ґрунт. Ну як неправильно, вони планували тут обої, потім переіграли на декор. Но взагалі оце не рекомендується. Ну і фарба чудова і навіть лягає в даному випадку на перегрунтовані стіни. Другим шаром ми все вирівняємо. І так, наша фарба вже висохла. Зараз приступаємо до нанесення безпосередньо декоративної фарби «Магія». Накатуємо валіком. Чому валіком? Щоб підняти шубку, зробити такий наплив. І розганяємо пластмасовим валіком. По фарбі в нас був явний перерозхід, бо накатувало декілька шарів. І за використання попередніми майстрами неправильних ґрунтовок, які предназначили не під фарбування, а під штукатурки. І, походу, хлопці ґрунтували раза два, як мінімум, бо стіна явно була перегрунтована. Ну, наша фарба витягнула. Починаємо наносити малюнок. Отут отак акуратненько. І от. Можемо тут більше сопелька розігнати.